Вітаю вас, шановні колеги, мене звати Julie Butenko, я учитель англійської мови ліцею 107 Введенський Подільського району міста Києва. І сьогодні я вас запрошую на свій виступ у рамках 8-го освітнього хакатону на фестивалі партнерства «Утвори освітнє коло». У нашому ліцеї кожен день проходили різні активності, і от саме у четвер ми, вчителі, ділимося своїми надбаннями педагогічними. Сьогоднішній мій виступ має назву «Поширення власного досвіду через призму функціоналу освітнього проєкту «На урок». Ми з вами сьогодні будемо працювати за таким планом. Опрацюємо рубрику «Бібліотека» та тести на сайті освітнього проєкту «На урок». Перше, з чого варто почати знайомство із цим проєктом, це треба зареєструватися. Після цього для вас відкриються всі можливі функціонали на урок. Оскільки я сьогодні хочу приділити особливу увагу поширенню педагогічного досвіду, то приділю увагу рубриці саме «Бібліотека та тести». У нашому меню після реєстрації маємо рубрику «Бібліотека». Ми пройдемося по кожній комірочці, яка нам тут цікава у плані поділу своїм досвідом. Отже, перша комірочка – це мої розробки. Коли ви переходите за цим посиланням, відразу нам відкривається така комірочка, як конкурс розробок «Фантастична п'ятірка». Що ж це за конкурс? Це конкурс, який проходить на цьому сайті щомісяця. Щомісяця ви можете завантажити 5 розробок, і в кінці кожного місяця, з початком наступного, ви отримаєте або сертифікат учасника, або, можливо, ви станете переможцем. Тут детально розписано, які вимоги є. Написано, що метою конкурсу це є створення всеукраїнської бази найкращих розробок уроків із відкритим доступом до неї для кожного педагога. Для того, щоб взяти участь саме у конкурсі «Фантастична п'ятірка», треба завантажити саме 5 авторських розробок до розділу «Бібліотека» згідно з умовами публікації.
Так, навіщо ж взагалі ділитися своїми авторськими розробками? Тому що це публікація безкоштовна на найбільшому в Україні фаховому інтернет-ресурсі. Далі. Поповнення власного портфоліо сертифікатом про поширення власного досвіду та диплом учасника конкурсу. Хочу зауважити, що це не комісія розглядає, хто є переможцем, а рандомно обирається переможець кожного місяця. Далі, долучитися до всеукраїнського руху вчительського партнерства та взаємодопомоги. Саме тут, я вважаю, проєкт «На урок», його мета переплітається з метою нашого фестивалю партнерства «Освітній хакатон». Популяризувати авторські розробки на всеукраїнському рівні. Учасники, які дотримуються всіх умов конкурсу, гарантовано отримають диплом в електронному вигляді, офіційний сертифікат за кожну додану розробку з унікальним номером і подяки та грамоти за активність на сайті. Далі. Як же ж отримати ці нагороди за конкурси, крім того, що ми от, коли завантажимо свої 5 розробочок, отримаємо ще ось такі дипломи. Бачите, я щомісяця беру участь, і в мене щомісяця є ось такий диплом. Що ж ще можна тут отримати? Ми побачимо, що всі наші розробки, які ми завантажуємо, всі вони зберігаються на сайті «На урок», вони нікуди не зникають, вони є нам доступними як авторам і людям, які користуються нашими матеріалами. Це ось іще один важливий момент, коли «На урок» на достойному рівні оцінює нашу педагогічну діяльність. Можна отримати подяку і дві грамоти. Хочу зауважити, щоб отримати грамоту за активне поширення власного педагогічного досвіду, треба завантажити в бібліотеку 15 авторських розробок. Ось мої досягнення. Я маю подяку за поповнення бібліотеки проєкту «На урок» авторськими розробками. Далі грамоту за активне поширення власного педагогічного досвіду серед спільноти освітян України. І ось маю вже таке надбання, як більше ніж 15 авторських розробок, завантажених на сайт.
І отримала грамоту за участь у формуванні освітнього простору бібліотеки авторських розробок для вчителів на урок. Тому, шановні колеги, дуже запрошую вас до бібліотеки на урок, тому що є можливість отримати ось такі нагороди, якими ви поповните своє професійне портфоліо. Отже, ми зараз із вами розглянули блок «Бібліотека» на сайті освітнього проєкту на урок. Наступний пункт плану – це тести. Якщо ми перейдемо до меню «Тести», тут теж відкриються комірочки, які з ними пов'язані. Перше, на що я звертаю увагу, це перша комірочка «Мої тести». Так само, як і розробки авторські розробки уроків, зберігаються і тести, які ми робимо. Тобто все, що вчитель публікує, і розробку, і тест, це все зберігається в такій своєрідній базі даних. Так, наступне – результати тестування. Якщо ви самостійно створили тест, або ж ви скористалися готовим тестом колеги з України, з різних куточків України, і поназначали ці тести для своїх учнів, то результати проходження завжди теж будуть зберігатися от на цьому сайті. Завжди можна буде зайти, виставити оціночки, коли вчителю зручно, або відразу відслідкувати те, як учні пройшли завдання. Що тут є мега цікавого для нас, шановні колеги, в рамках теми, яку я вам сьогодні пропоную, про поширення власного досвіду? Це рубрика «Сертифікація». І тут теж можна отримати, як бачите, 4 сертифікати. Давайте розберемося по кожному з них. Найпростіший сертифікат, називається він у нас сертифікат базового рівня, передбачає, що ви на сайті маєте створити публічних тестів не менше 5 тести на не менше 5 запитань має там бути. Далі задати домашнє завдання з цим тестом, який ви самостійно склали. Ну і, звичайно, щоб перевірити, що діти не менше, ніж 10 учнів виконали цей тест в якості домашнього завдання. Звертаю вашу увагу, що не в реальному часі, там не картки, а от саме в якості домашнього завдання. Наступний етап, наступна сходинка – це сертифікат рівня практик. Що ж нам треба зробити, щоб отримати саме його? Виконати умови базового рівня сертифікації, створити 10 публічних тестів із 5+ запитаннями, Задати 10 домашніх завдань зі створених самостійно тестів, зафіксувати 100 виконаних домашніх завдань і задати 10 домашніх завдань із тестів, створених іншими вчителями. Тобто ви бачите, що ми не лише показуємо свій досвід, а й користуємося матеріалами колег. Ось наразі маю сертифікат базового рівня. Дивіться, тут написано, що я створюю та використовую у своїй роботі інтерактивні онлайн-тести на урок. І також я вже здобула сертифікат рівня практик, і вказано, що Бутенко Юлія Володимирівна є прогресивним та активним учителем, що використовує в роботі сучасні інтерактивні технології, онлайн-тести на урок. Думаю, що такі сертифікати стануть яскравими доповненнями до нашого професійного портфоліо. Наразі я ще здобуваю два наступних сертифікати, тому не можу з вами наразі поділитися результатами. Я ще в процесі, тому що там набагато більше вимог, але я прагну і вас <laughs> запрошую. І от ви від мене вже сьогодні чули, що ми створюємо тест, користуємося тестами наших колег. Як же ж, власне, створити тест на сайті на урок, щоб поділитися своїми колегами досвідом? Я зазвичай працювала весь час із підручниками іноземних видавництв, і ці видавництва завжди надавали готові матеріали, які набагато полегшували мою учительську працю на очному навчанні. Останні роки я працюю виключно дистанційно, і ще один такий етап у моєму житті, триває він уже другий рік поспіль, я є вчителем-сумісником англійської мови у школі в Донецькій області. І в цій школі, в цьому ліцеї ми працюємо за державними підручниками. Цього року маю сьомий НУШ клас і працюємо з підручником Prepare. Так от, ще такої бази, якою можна користуватися на сайті на урок, немає, тому наразі і доводиться самостійно створювати і витрачати на це достатньо багато часу, але хочу зауважити, що саме робота з цим підручником змусила мене детально опрацювати функціонал освітнього проєкту на урок і все, чим я з вами сьогодні ділюся, <laughs> На самому початку має причину. Це робота з підручником Prepare. Так, отже, щоб створити свій власний тест, наприклад, з граматики, наприклад, з читання, аудіювання, чи просто з якоїсь теми, ми заходимо в меню «Тести» і обираємо «Створити тест». Відразу у нас відкривається віконечко, де ми можемо вказати назву тесту, обрати предмет, клас, а також можемо додати якесь зображення, яке буде ілюструвати цей тест. Натискаємо кнопочку «Створити тест» і відразу маємо ось таке меню. Нас запрошують додати запитання. Коли ми натиснемо на цей плюсик, у нас відкриється меню, ми можемо обрати тип питання, можемо поставити, у скільки балів оцінюється це запитання, власне, саме запитання, варіанти. Бачимо, можна, наприклад, часто я словникові такі тести роблю для дітей там в 7 класі і у 4 класі. Можна додати малюнок і там підписати, щоб діти обрали саме з теми vocabulary. І дивіться, до кожного із тверджень можна додавати зображення. Створюємо запитання і обов'язково позначаємо, яка правильна відповідь. Хочу наголосити, що створення тестів на урок дуже легке. Варто спробувати лише один раз, відразу все стає зрозуміло, абсолютно немає ніяких складнощів, усе доступно. І ще важливий для мене особливо момент, служба підтримки освітнього проєкту «На урок» – це не якась там машина, яка відповідає, знаєте, ставиш питання, обираєш кнопочку і потім з тобою спілкується не жива людина, <laughs> а машина. Але в освітньому проєкті «На урок» це завжди оператор, який готовий допомогти практично 24/7. Будь-яке питання технічне, будь-якого характеру дуже швидко оператори вирішують. Тому звертайтеся, допоможуть обов'язково. Так, і коли ми натиснули «Створити питання», ось такий має вигляд це завдання для учня і для вчителя. Ось бачимо питання, твердження, бачимо варіанти відповіді, так, і далі можна створювати. Тут є важливий момент, яким я часто користуюся і вам раджу. У меню можна видаляти, кошик це, ну, всі, я думаю, розуміють. Далі олівчик – це редагувати, І бачимо два таких документи. Це означає копіювати. Тобто, якщо у вас, ну, до прикладу, тут будуть однакові варіанти відповідей, але змінюються питання або, наприклад, дуже схожі питання, якимось чином переплітаються, можна натиснути просто «Скопіювати», і оце запитання подвоїться, що дуже полегшує роботу і менше часу йде на створення тесту. Після того пам'ятаємо, що запитань має бути принаймні 5 для того, щоб зарахувалося створення вами авторського тесту, 5 і більше. Ми створили, створили, відповіді попозначали і наприкінці натискаємо кнопочку «Опублікувати тест». І тест з'являється вже на сайті на урок. Він не потребує попередньої модерації, що він там не є доступним. Як вчитель англійської мови хочу поділитися одним лайфхаком. Проблема, з якою я зіткнулася, це відсутність комірки, де, наприклад, я можу розмістити текст для читання. Коли дитина бачить перед собою текст, читає твердження чи запитання і обирає відповіді. Наразі в технічній службі підтримки мені пояснили, що такого функціоналу у них немає. Але <laughs> я знайшла спосіб, як вирішити це питання, цю проблему. Перед самим запитанням я публікую текст. Я перед кожним питанням сюди вставляю текст, а вже потім після тексту йде запитання. Таким чином, учень щоразу може бачити текст перед очима або прогорнути його. Далі, от ситуація з аудіюванням є складнішою, тому що наразі немає такого інструменту, щоб додати аудіо чи відео. Тому я теж користуюся цією ідеєю, яку придумала для читання, я додаю просто посилання на запис на YouTube. Я всі записи для аудіювання маю там. Тому учень, натиснувши посилання, відкриває YouTube, і вже у нього у вкладинці є запис, і вже потім по почутому виконує завдання. Так, ще один момент, коли ви створили тест, відразу бачите ось такий функціонал. Тут можна і у улюблене додати, і скопіювати, і у форматі PDF завантажити. Наприклад, ви вдома зробили, PDF закинули, в класі роздрукували, роздали. Не захотіли друкувати, просто учням задали прямо в класі тест, і вони виконали. І, відповідно, якщо клас, наприклад, не ділиться на групи, в класі там 26 учнів, дуже легко таким чином кожного оцінити, і автоматично прийде оціночка кожному учню. Також можна редагувати тест, якщо раптом ви помітили якусь помилку, чи видалити створене.
Так, і для отримання сертифікатів, які є важливими для нас, <laughs> колеги, ще раз наголошу, що нам варто користуватися саме рубрикою «Домашня робота» і в реальному часі. Ви задаєте тести своїх колег або свої власні. От більше акцентуємо саме на домашню роботу, тому що ці тести нам зараховуються. Отже, ми з вами проговорили про функціонал тести освітнього проєкту на урок. Я хочу подякувати за можливість поділитися власним досвідом нашому освітньому проєкту на урок, що завдяки вашому функціоналу набагато полегшилася моя педагогічна діяльність і моє педагогічне портфоліо збагатилося вашими сертифікатами, грамотами, подяками. Це дуже приємно, коли твою роботу цінують. І хочу подякувати організаторам восьмого освітнього хакатону за те, що маю можливість ділитися своїм досвідом. І нашу зустріч сьогодні хочу завершити фразою, яка знаходиться на сайті на урок, що на урок допомагає аналізувати, створює необмежені можливості для обміну досвідом між освітянами. Тому, шановні колеги, запрошую і вас до роботи із освітнім проєктом на урок. І сподіваюся, що побачимося з вами уже на 9-му освітньому хакатоні. До нових зустрічей!